Я людина, яка з Харківщини, добре розуміється, що таке, в принципі, Харків і Харківська область для всієї східної України. Я чудово розумію, тим паче, постійно спілкуючись з військовими, в них знаходячись. Як тільки віддано, не просто не віддано, якщо навіть Російській Федерації і окупаційним військам вдасться пройти ці, цей укріплений форпост і вийти на кордони, навіть військовим шляхом, там, через десять років uh-huh. чи через двадцять, вийти на кордон Донецької області, далі відбувається що? Рух на Ізюм і паралельно рух на Лозову. Зверху з Богодухова заходять. Харківська область відрізана. Не треба захоплювати Харків. Все, область оточена. Скільки протримається ця область всередині. Як тільки е, падає, фактично падає Харків і область, це фактично відкриває е, дорогу і до всієї е, лівобережної України. Все, що вам треба розуміти, віддайте територію. Угу. І вони фактично говорять, ми вийдемо з Харківщини, це. Це маленький навіть не крок назад і сто кроків вперед відносно Донецької області, бо вони розуміють, що далі вони захоплять всю лівобережну Україну.